165 білетів і всі за 2 тижні розпродані. Це рейс Рівне-Анталія. Востаннє на злітну смугу Рівненського аеропорту цей рейс злітав ще 10 років тому. Пасажири проходять реєстрацію, а тим часом на них уже чекає літак, який готується злетіти в небо. У залі очікування Рівненського аеропорту і дорослі, і малі. Тетяна із сім'єю летить відпочивати.
Ми летимо в Туреччину, в Анталію, дуже чудово. Ми самі з Луцька, і дуже зручно нам було сюди добратися дуже швидко з маленькими дітками. Ми дуже задоволені, що в Ровно відновили саме ці авіапольоти. Але тут ще потрібно осучаснити, удосконалити. Але це перший крок зроблено. Наступний, сподіваюся, буде гарний ремонт, комфортніше.
Ми летимо з внучкою на оздоровлення в Туреччину, в місто Кемер. Нам подобається тим, що близько, ближче, ніж до Києва приїжджати сюди, в Рівно. Аеропорт у вас дуже пристойно виглядає. Ну, звичайно, що стара будівля, її треба, певно, ремонтувати і доводити до ладу. Але все одно я думаю, що ми задоволені будемо, і люди задоволені, бо таке близенько, легше. І надіємося, що політ буде гарний, і ми гарно відпочинемо, і наша внучка буде задоволена.
Голова Рівненської обласної адміністрації Олексій Муляренко не заважає процесу реєстрації. Він приїхав привітати Рівненський аеропорт з першим рейсом за останні 10 років.
Я дуже сподіваюся, і ми робимо вже багато, і вже є попередні такі бачення і домовленості на рахунок майбутнього життя нашого аеропорту. Ми сьогодні святкуємо не тільки один рейс на Турцію, ми сьогодні святкуємо, по суті, перезавантаження роботи Рівненського міжнародного аеропорту.
Першим з літака спускається пілот. Його за традицією з хлібом і сіллю зустрічають рівняни.
На рушнику даруємо вам щиро рум'яний запашний наш коровай.
Першим заходять в літак не пасажири рейсу Рівне-Анталія, а чиновники та депутати. У народному вбранні співають і вітають один одного рівняни. Це стало справжнім святом для міста. Охрестити літак приїхав і священник.
Слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя.
Як і обіцяли, сьогодні у приміщенні аеропорту з'явилося покриття Wi-Fi, стільці у залі очікування, столики із журналами. Також належним чином працювали вбиральні на першому поверсі. Надалі обіцяють продовжувати реконструкцію та ремонтні роботи Рівненського аеропорту. Адже рейс Рівне-Анталія тепер тижневий і ведуться переговори по впровадженню нових сполучень з Рівного. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.